І я давала пропозицію. І ще звертаюся і дуже прошу. Ну, випускаю з дворів буквально всі ті собаки. Можна дати повідомлення, вказати якийсь їм штраф, якось так вплинути. Сьогодні йду біля базару. Базарні собаки, які внутрі базара, вдень лежать усі на тротуарній доріжці.
На вулиці.
Ну, мабуть, днем якийсь вольєр має бути для них. А вже вночі хай там в базарі е, вартують, чи що вони там роблять. Дати повідомлення людям.
Добре, слідуюче питання.
Ну мені принесете повідомлення, я ж не випущу тої собаки. Можливо, ще десять не випустять і не буде зграя бродячих собак.
То дуже проблематичне питання, особливо для багатоетажні будинки, там просто тих собак стільки, що вже
Ну кожна вулиця в шість ранку, наша вулиця, всі на вулиці собаки. Ну не можна так. І кожному сказати, я говорю сусідам, що ж не роби того,
Це ви правильно школи.
Тож той бродячих тих собак десь ми плануємо для житлово-комунального там вже ж в
діти в школу йдуть, ми йдемо.
Дякую.
програмі.
Депутат, депутат Семенюк, будь ласка.
Відреагуйте, будь ласка.
Володимир Володимирович, прохання включити в план роботи сесії питання по е, ритуальних послуг. Ми там приймали положення, хотілося обговорити, що вже зроблено, як воно виконується, бо є багато проблем, хотілося це питання.
Угу. Дякую. Депутат Хитрик.
Ну і ще я по, по цій по поїздці Польщі. Коли були поляки, я вносив пропозицію, що зробити обмін делегацій депутатів.
Так.
Поляки погодили, всі погодилися. Що я вважаю, що це нормально. Заказати автобус, і поляки приймуть. Повністю, хто бажає з депутатів, працівники е, апарату, е, активісти там і так далі, і поїхати цілою делегацією.
Ага. З Ж К Г хтось може поїхати, перейняти досвід.
Я думаю, що там не буде там затрати і не крепко ми там їх е, там сутки
Обідно.
Ради бога, самі скинемося на добу.
чи одну добу, дві можемо побути. Плюс за свої якісь рахунок, щось десь якось можна це зробити. І не було б обіду нікому.
Добре, значить.
Всі нормально поїхали і, і відпочили.
Добре, значить, зустріч таку організуємо. Добре, дякую. Депутат Хитрик, потім депутат.
Володимир Володимирович, до мене зверталися працівники е, навчально-виховного комплексу Ківерцівська гімназія. Е, ну, не знаю, за ті м, автобуси, які по маршруту їздять номер один, так званому, Ківерцем. Е, о, якщо їздить Богатирчук, після вісімнадцяти годин кожен день йде маршрутка. Якщо їздить Панасюк, після вісімнадцятої години маршрутки немає. Ну, не знаю, чи то правда, я особисто не перевіряв, бо я не їжджу, але зверталися. Отака, якщо це реальна картина, ну то, будь ласка, ми вже піднімали за Панасюка це питання на сесії.
Піднімали.
От. То якщо він хоче їздити, то хай їздить. Бо він заявляє, що йому не вигідно їздити.
Дурне питання.
Ну, ну я що зроблю? Ну, от, піднімають таке питання. От, слідуюче питання, то, що я хотів підтримати за ті бродячі собаки, ви мені вибачте, будь ласка, ми кожного тижня закуповуємо антирабічну вакцину на дві тисячі гривень. Це для того, щоб одну людину прищепити. Покусаний кожен
На Страшне.
Да.
Є, розумієте?
Штрафувати дай все тих хазяїв.
Особливо кисть, сама страшна кисть. І ми м- з- зобов'язані це купити антирабічну вакцину. Бо її так не купить ніхто з пацієнтів. А це йдуть великі затрати.
Ще й гамаглобулін, не тільки.
Ну, то антирабічний е, гамма-глобулін я вже не кажу, бо його практично зараз ніде і не купиш. А він коштує в три рази дорожче, як вакцина.
Дякую. Депутат Ковач, будь ласка.
Володимирович, оскільки бачу, що ніякої реакції Держлісгоспу немає на наведення благоустрою свої- на своїй території Ківерцівської лісохімдільниці по адресі Дорошенка сорок, я запрошую і Дужича, і Інну Миколаївну, щоб все-таки зняти, що там робиться на тій території, на сайтах вивісити, щоб люди побачили. Кожен вечір там до десятка дітей від десяти до п'ятнадцяти років бавляться. По кришах і по вікнах там скачуть. Просто, я вже говорив, до біди недовго. На жаль, реакції зовсім ніякої Держлісгоспу. Ну, все-таки в нас існують правила благоустрою, значить, відповідно, звертатися до лісгоспу вже не з листами зверненнями, а з якимись адміністративними правопорушеннями і, відповідно, якоюсь дією міської ради на цю дію ситуацію. І знову ж таки, на тій території вже два виводка собак, там до двадцяти голів також той бродячий, така табун, там табун псів.
Да, я вас будь ласка.
Я ще хочу сказати за е, сміття в районі е, вокзалу. Ви повірте, що я їжджу о, в Рожищенський район і буваю на вокзалі в п'ять годин ранку, в три години дня. Там чисто, я не знаю, як ніби вимита підлога кругом біля вокзалу. У нас попід мостом і біля вокзалу сміттєзвалище. Я не знаю, що це, це ж однакового міністерства е, організації. Чому там може бути чисто, а чому в нас повинно бути грязно? Одне. Інша справа, там є вбиральня дворова для е, людей, які е, їдуть, а в нас в Ківерцях немає. Кожна установа там, де повинна мати вбиральню, а вони не мають.
На Ж Д, на Ж Д в
Закрита.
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 Вона колись робила, зараз закрили.
Ні, там же ж
А там далі є.
Закрито там.
В сторону лісгоспу.
Ні, це не
Де підстанції їхні.
Що в усіх закладах громадського харчування
Я теж не знаю.
Але це вже друге.
Так, з депутатів ще когось є запитання?
Так, є.
І будемо припиняти. Бо ще є
Саме в районних центрах. І е, порівняти, які міські ради, наприклад, хоча б в Камінь-Каширську, в Любешові, маю на увазі в віддалених районах, і порівняти міську раду в нас, ну, воно трошки, знаєте, виглядає в нас страшнувато, вибачте за тавтологію. Все ж таки, може, варто нам подумати, як би це зробити міську раду, все ж таки це ж лице міста. І фасад зробити, і всередині, я вважаю, теж треба було б зробити якийсь хоча б косметичний ремонт.
Дякую. В цьому році ми почнемо, нарешті вже почнемо з приміщення та території міської ради. Перше, що ми хочемо зробити, це зробити перекриття.
Я вже, по-моєму, казав на якійсь сесії депутатам попередній.
Так, ми навіть рішення приймали.
Це буде перекриття з євро металочерепиці, і потім буде фасад.
Це ж є це, є план.
Ну і так само хочемо благоустроїти, але це вже на слідуючий рік ми порахуємо, благоустроїти наше подвір'я, бо дійсно те, що у нас робиться, то вже, ну, страшнувато, чесно кажучи.
Стидно.
Так, а всередині, Володимир Володимирович?
Не все зразу.
Ну хоча, хоча б зал, хоча б зал.
Всередині не все зразу. Ну не все зразу, дайте.
Всередині не видно.
Ні, ну, зробимо щось і всередині. Шановні депутати,